Ой, котра година? Що? Я проспав? Блін. О, господи, хто це ще мені дзвонить? Алло, ти де взагалі? У нас останній дзвоник сьогодні. Останній дзвоник, о боже. Скажи, що я захворів. Та яке захворів? Тут же всі зібралися, давай швидко сюди. Добре, скоро буду, давай. Так, ну перше завдання — це зібратися. Так, ну надягну це. Беру сумку, і нарешті сьогодні останній день в школі. Як швидко шкільні роки минають. Я сподіваюсь, ви будете сумувати за мною і за школою. Дуже будемо сумувати. Так, всі вже на місці, окрім Роми. Де він? Він вже скоро буде. Добрий день, заходь вже. Як ти взагалі примудрився останній дзвоник проспати? Та я взагалі думав, що він у нас буде наступного тижня, а проспав я, напевно, через те, що будильник не навів. Так, досить розмовляти. Сьогодні останній урок і останній дзвоник. Чим будемо займатися? Ну от якщо останній дзвоник, то можна нам вже спокійно поговорити на уроці. Ага. Ну гаразд, робити все одно нічого, тільки говоріть тихо, щоб директор не зайшов.